Yes. До кінця, до кінця. До кінця. Дальну можеш брати ножку. Дальну, дальну, плотність, плотність, плотність. П'яточки до себе, стегнами запрацюй. Ножками заплетись, ножками заплетись. Стегна разом. Робим, робим, робим. У сторону великого пальця. Неправильно робить больовий рефері тут, на стопу. На стопу неправильно робить болячку.
Ахилл, смотри, ахилл аккуратно.
Дивись уважно там, заплети ножки. Заплети, заплети. Пригибай таз! Пригибай таз! П'яточку в живот! П'яточку в живот! Перехрести ножки! Перехрести, да, забирай, забирай цю ногу.
Выровняй полностью.
Шукати плотність, Соня.
Надо встать.
Плотність, да. Все, на бік, на бік.
Смотри рыбу.
Добре, плотно взяла, спокійно, допрацьовуєш.
Вот ближняя нога, делай.
Візьми, візьми захват. Да, під нею заховала.
Диана, вставай.
Збий захват рук, збий захват оцей жорстко і пригибайся там.
Третій килим у червоного один секундант.
На животик пробуй піти, на животик уходим.
Диана, упирайся в нее и доставай ногу. Аккуратно.
Да, отжимай, отжимай. Треба ривком.
Диана, встань.
На бік, на бік уходим, на живіт.
Аккуратно, рыба, Диана.
Робим, робим, робим. Заплітай ножки. Заплітай ножки. П'яточку до неї розверни.
Делай, делай, делай.
П'яточку до неї, свою ножку випрямляй.
На плечо, на плечо, на плечо, делай, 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 делай до конца.
Зверху захват. Звільняйся, йди на неї.
Живот ногами.
П'яточку до її живота. Свою п'яточку до її живота. Сідай зверху. Сідай, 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 сідай. За отворот візьми, за отворот. Прижалась до неї. Прижалась і стань на колінко. Стань на колінко. Пробий далі,
Положи ее.
одінь ножку глубже туди. Тримай за отворотик, нагружай і пробуй на колінко стати, взяти позицію.
Диана.
Да, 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 впирайся, впирайся, впирайся.
Переверни.
Лівою ножкою тримай баланс. Лівою ножкою тримай баланс.
Диана, раскачивай ногами. Вверх, вниз, давай.
Так, так, так.
Рахунок 0-0.
Диана, надо.
Пробуй тут придушити її, пробуй придушити. Правою ручкою туди далі зайди.
Диана, не дай кроссфейс.
Шукай, шукай ножку, шукай ножку витягнути, обережно.
Раскачивай, сейчас начнут считать пассив.
Візьми, візьми отак. Отак візьми її і забери рукав. Візьми за отворот. Добре. Добре, добре. Тримай шию. Да, впирай, впирай, впирай. Впирай. Впирай, впирай локтем. Впирай локтем. 2 бали червоному є.
Вперед, назад, Диана.
Позицію тримати.
Диана, раскачивай, восстанавливай гард.
Праву ножку, праву ножку на стопу і знімай ногу.
Ноги раньше времени.
Праву ножку на стопу. Знімай, знімай, треба піти на сайд.
Забирай, смотри, забери ахилл, Диана.
Соня, треба на сайд іти. Да, душиш. Рефері, душить, рефері. Да, да, впирайся, впирайся.
Да, смотри, колено.
Вот туди. Пішла, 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 пішла. Робиш і звільняй ножку. І звільняй ножку одночасно.
Раскачивай ее. Раскачивай вперед, назад.
Захват глубже візьми. Добре, добре. Плотність. І знімай ножку.
Все нормально, все нормально.
Да, за штанину візьми, за штанину.
Давай, подхватывай ногу. Да, и на
Випрями, випрями ножку. Випрями ножку.
Диана, 30 секунд.
Соня, пробуй на бек піти її, пробуй її на бек піти. Посади на жопу, пробуй на бек піти. Во, забирай ножку, забирай ножку тепер, перешагни.
Диана,
Зверху. Отжимай шию. Отжимай шию.
Давай, последних
Тримати 15 секунд. Тримати, все, контроль. Ширше став ручки, ножки. Випрямляй цю ножку, тримай баланс. Тримай баланс. 10, 10. Отжимай шию. Отжимай шию.
Попередження червоного за пасивність. 30 хвилин стоп.
Діана молодець. Діана молодець.
В даному поєдинку перемогу здобула спортсменка червоного кута Филипчук Софія.